Відкриттям для творчої групи програми «Спробуй наживо» стала дівчинка із села Кукільники Галицького району Вікторія Івасюк. Безпосередня, щира і, безперечно, талановита дитина.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Занять музикою у Віки поки що не було, адже навіть до середньої школи дівчинка доїжджає. Скільки вас їде з Кукільників до школи?
Ну, десь десять років. А ще їде з Слобідки, ще їде з Загір'я і з...
Ну, то є з ким
І все.
Знайомство було цікавим. Побачити його повністю, як і репетицію та виступ цієї чарівної дівчинки, ви зможете, якщо увімкнете «Галичину» в неділю об одинадцятій п'ятдесят та о двадцятій годині. «Спробуй наживо» – програма щирої музики.